Звітний концерт вихованців студії сучасного танцю "БЛІЦ" уже традиція. Подивитися на те, чого навчили дітей педагоги цього колективу, зазвичай приходять не тільки мама і тато, а й цілі родини та друзі.
Ми пішли подивитися сьогодні на свого синочка Владіка. Він танцює в студії "БЛІЦ", там другий клас.
Ну, так більше спілку- спілкується з дітками, фізична підготовка краще. Це все добре, дитина розвивається.
Вона стала більш зібрана, більш відповідальна. Ну, ну вона дуже вражена від Бліцу.
Найнапруженішим у підготовці концерту, як завжди, є останні години, коли, здається, не вистачає бодай дня для того, аби усе пройшло ідеально. Проте успіх цього концерту гарантує щоденна кропітка робота педагогів "Бліцу", повна самовіддача вихованців та дисциплінованість батьків, котрі дбають, аби діти без поважних причин не пропускали репетиції.
Дійсно, є такі номери, які не війшли в програму, але це зв'язано банально із тим, що нам не вистачило часу. І, на жаль, цей рік достатньо був важкий для студії "БЛІЦ" в зв'язку з тим, що було дуже багато хвороб у дітей. Десь номерів три, трьох чи чотирьох не вистачає в програмі. Тобто максимальну більшу частину ми виставимо і покажемо глядачам.
Сам концерт завжди виглядає феєрично та видовищно. Усі студійці, від тих, хто лише рік займається тут, та ті, що уже підтверджують свій виконавський рівень на міжнародних танцювальних чемпіонатах, радо ділять сцену цього вечора. Програма концерту, котрою цього разу керувала ведуча Вікторія Рижова, включала в себе і відеозвіт з найяскравіших поїздок Бліцу. Цього року це Київ, Угорщина, нещодавно Італія, де БЛІЦ визнано найкращими у світі. Щоразу, перебуваючи на такому концерті, створюється враження, що усі, хто причетний до цього дійства, не просто однодумці, а велика родина, на чолі котрої умілий, уважний та досвідчений керівник Альона Камінська. Саме на її плечі лягає вирішення найважливіших творчих та адміністративних питань колективу.
С учетом того, что, конечно, нам пошли навстречу благодаря э, областной администрации, мы сейчас не платим аренду полностью драмтеатра, мы платим только коммунальные услуги. И, э, ну, безусловно, нужен свет, звук, настил пола специального. Сейчас это приблизительно э, печатная продукция, э, плюс экраны, проекторы. Сейчас это стоит приблизительно семнадцать тысяч гривен.
Яскраві хореографічні постановки, цікаві танцювальні історії вміло продемонстровані вихованцями студії сучасного танцю "БЛІЦ". Джаз, модерн, хіп-хоп, контемпорарі. Море емоцій та вражень і повна переконаність у тому, що тут твориться справжнє живе мистецтво.